Я Агеєва Оксана Олегівна, керівник спортивно-хореографічної студії «Мірабела» Центру творчості «Шевченківець». І сьогодні ми розберемо урок на розтяжку, виконання правильної складочки ніжки разом і продольний шпагат, як технічно він виконується.
Для виконання гарної розтяжки в складочці і гарної лінії колінного суглобу ми робимо вправу на складочку ніжки разом. Попочка в нас сидить на підлозі, ніжки, п'яточки в нас лежать на кубіку. І при цьому, для того, щоб в нас була розтяжка колінного суглобу, ми тягнемося, причому витягуємо коліна, ось так, да, Анечка, витягуємо коліна, кладемо на підлогу. І п'яточки в нас саме ось цей момент, коли в нас ніжки повністю лежать ось тут на підлозі. Стопи у нас натягнуті і тянемо, витягуємо для рівної, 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 рівної лінії ніжок. Так, так, давай, давай, давай. Ще ось тут округлена йде спинка, повністю ягодички сидять, колінка в нас лежать і витягуємося ручками для ось такої лінії, рівнесенька лінія в нас ніжок. Угу. Тепер сіла
з правильного сідання на шпагат. Значить, ми ставимо, наприклад, ліва ніжка у нас іде вперед, коліна у нас рівнесеньке, ось так, рівне, рівне витягнуте тіло, стопа ззаду, п'яточка дивиться в потолочок. Наразі ми ставимо спочатку ручки, вирівнюємо коліна, стопи в нас натягнуті, ось так, ось. І в нас їдемо на шпагаті. Так, шпагатик, шпагатик. Сідає в нас бедришка, в нас лежить, спинка рівнесенька, стопа в нас і п'яточка обов'язково дивиться в потолочок. Ось тут у нас сидить тазобедрений сустав, у нас правильно розвернутий. Угу. Повністю лежить. Стопа у нас дивиться вперед. І ось така лінія у нас іде. Спинка рівнесенька, підборіддя для виконання правильного сідання на шпагат. Угу. Добре, дякую.
Дякую за увагу.